Друга частина — це користуюсь ось таким кутничком копієчним. Роблю відмітки маркером звичайним, де має бути профіль, і кутничок, і струбцина. І бачите, відмітка, я ховаю маркер. Ось, бачите, сховав. Все. Прикрутив в секунді, в мене мертвий. З другої сторони можу також прикрутити ось таку двіжуху, або ж я собі ставлю і рукою притримую і прихвачую. Другу частину, якщо мені, до прикладу, потрібен тут кут, то я вже виставляю, тут прихватка стоїть, а тут я вже кутничком і собі регулюю. Може підбити або підбити вниз, або підбити вверх. За рахунок того, що кутник 3D, в мене профіль ніколи не буде наперекосяк. Він завжди буде в правильній геометрії, тому що кутник дає тут кут, дає тут кут. Він не буде ось тако і не тако. І тим більше, якщо даєш тут прихватку і тут, завжди його ще можна трошки підкрутити. Я більше полюбляю ось такий спосіб. Всім добра.